Привіт! Сьогодні ми запускаємо ще одну нову рубрику проєкту «Ти то чув». Називається вона «Віриш». У ній ми будемо читати вірші, які є текстами українських суперхітів. Бо їм дійсно віриш, тому що вони йдуть від серця і до серця. Першою буде пісня із репертуару Олександра Пономарьова під назвою «Я ніколи нікому тебе не віддам». Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста, твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися удвох під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмки в одну ріку, дощами сховано.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста, твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності.
Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності Для наших чистих почуттів, для їх чарівності.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе.
Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам нова рубрика, а також які пісні ви хотіли б почути у наступних випусках. Дякуємо за ваші лайки, коментарі та підписки на наш канал в YouTube. Зробіть це прямо зараз, якщо ще хтось не зробив. Слухайте українське, читайте українське, вірте українському.
Я ніколи нікому тебе не віддам.
До зустрічі!